Доброго усім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке світло і тінь. Неможливо уявити собі життя без світла. Сонце щодня дарує нам природне освітлення, та його проміння проникає не всюди. Існує безліч місць і приміщень, де потрібне штучне освітлення. А з настанням темряви ми вмикаємо у своєму помешканні розмаїті світильники, лампи розжарення, у яких світяться нагріті струмом металеві спіралі, енергоощадні лампи, нічники. Наші далекі пращури гуртувалися навколо багаття в печерах, щоби приготувати їжу та погрітися. Чудовим винаходом та справжнім витвором декоративного ужиткового мистецтва стала олійна лампа – каганець. Віддамо належне й свічці, яка вправно служить людям упродовж тисячоліть. Джерела світла – це природні тіла або штучні пристрої, які випромінюють світло. Сонце і зорі, блискавка, деякі організми, що світяться – це природні джерела світла. Свічка, каганець, лампа розжарення, лазерна лінійка – це штучні джерела світла. Деякі організми можуть випромінювати світло. Світлячки – дуже енергоощадні джерела світла, економніші, ніж лампи денного світла. А тим паче між лампами розжарення, які дають більше тепла, ніж світла. Виявляється, подібний вид світіння називається біолюмінесценція. І у світлячків вона виникає в результаті з'єднання внутрішньоклітинного кисню з кальцієм, молекулою аденозинтриортофосфату АТФ і пігментом люциферином в присутності ферменту луюциферази. Це по-науковому, а якщо по-простому, то в організмі світлячків виробляються певні речовини, які при взаємодії з киснем починають світитися. Примітно те, що світлячки дихають, ось тільки не легенями, як ми з вами, а спеціальними трубочками, трахеями, за якими до фотогенія клітин надходить кисень, так необхідний для окиснювальних процесів. Часом здатністю світитися володіють не тільки самі жуки, але й їхні личинки яйця. Світло, що випромінюється світлячками, холодне, на відміну від звичайної електричної лампи, де основна частина енергії переходить у беззмістовне тепло. Спостерігаючи за сонячним світлом, яке пробивається крізь хмари або крони дерев, ми бачимо смуги світла різної ширини. Направлений пучок світла дають ліхтарі та лазери. Дуже вузьку смужку світла називають світловим променем. Світло поширюється вздовж уявних прямих ліній світлових променів і не лише в повітрі, а й в інших прозорих однорідних середовищах, наприклад, у воді.
Як же утворюється тінь? З досвіду ти знаєш, що тінь утворюється там, куди не потрапляє світло. Світло поширюється прямолінійно, тому промені не можуть обігнути перешкоду. Якщо на шляху світла є непрозора перешкода, то воно відкидає тінь. Розміри тіні залежать від взаємного розташування джерела світла, тіла та екрану.